Це пагорб слави на цвинтарі Кальварія в Ужгороді. Тут похоронені захисники, котрі загинули під час захисту України від російських військових. До могили сина Олексія Візенка прийшов ужгородець Микола Візенко.
Загинув 3 січня під Соледаром, ну, захищаючи нас із вами, прикордонником, да. Ну, приніс, свічки приніс, ну, квіточки присадили, ще жінка підійде з дочкою пізніше.
Родичі ужгородки Ірини також поховані на цвинтарі Кальварія. Жінка каже, приходить сюди щороку у День пам'яті померлих.
Я скільки себе пам'ятаю, бо я тут жила зовсім рядом, ми все життя постійно вшановували. Навіть коли у нас ніхто тут не лежав, ми йшли і хоч на братські могили наклали квіти. А зараз вже багато наших лежить. І батьки, да, і батьки, і мої сестри батьки. От сестра пішла до батьків. Да, лежать, і ми вшановуємо, і це дуже, дуже важливе для нас свято. Знаєте, от я не знаю навіть других свят таких, щоб ти відчував сутність цього свята.
З квітами до могил іде ужгородка Катерина. Жінка каже, пластикові вінки вже не приносить на цвинтар.
Раніше носили вінки, а останнім часом якось уже, знаєте, і священник нагадує в церкві, що не треба засмічувати, тому що це екологічно, як кажуть, неправильно. Словом, стараємося, щоб жива пам'ять. Це мого чоловіка батько, мама, бабуся і товариш його, так що ми маємо сьогодні 4 могили відвідати. Щороку ходимо. Це такий день, що пропустити не можна. Знаєте, як кажуть, людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Лишаються діти, лишаються внуки, мусимо їх навчати. Ми теж внука з собою взяли, щоб знав, що таке треба продовжувати. Це гарна, гарна традиція.
А це цвинтар у селі Барвінок Ужгородського району. Біля могили батьків молиться ужгородка Марта. Жінка каже, на кладовище приїхала автобусом.
Рейсові автобуси зробили 156, 20, 24, так що тепер дуже добре спілкуватися, сюди йти. Вчора на Калварію ходила, а сьогодні сюди прийшла, бо це батько, мама, там більш такі дальні родственники, та до тих можу піти до другий день, а це, считай, сюди перший день треба піти. Та так. На Закарпатті постійно така традиція. Навіть раніше ще вихідні давали на цей день. Ну, для мене то багато означає. Тепер для людей означає, як стільки людей померло там на фронті, правда? То треба їх пам'ятати, що вони завойовують нам країну.
Автобусом на цвинтар у село Барвінок з Ужгорода приїхала і Світлана з чоловіком. Зараз прибирають могилу сина.
Ну, за один день ми всіх стараємось обійти. Батько, кум, бабушка.
І син. Ну, щороку ми їх нагадуємо, приходимо, пам'ятаємо.
Сюди добралися, чи було вам важко?
На автобусі. Ну, він повний був, але першого числа їх запускають сюди.
На цвинтарі були священники різних конфесій. Вони за бажанням родичів служили панахиди на могилах. Священник Православної церкви України Роман пояснює значення Дня пам'яті померлих.
Ми повинні згадувати їх часто у своїх молитвах, щоб вони мали вічну насолоду, блаженне вічне життя. Тому часто треба їх згадувати у своїх щирих сердечних молитвах. Це такий у вас день особливий, що треба згадати їх. А так, субота є поминальна субота, коли у вас є можливість.
Для того, аби люди могли відвідати могили родичів, до цвинтаря у село Барвінок збільшили кількість автобусів за різними маршрутами, розповів начальник відділу транспорту Ужгородської міської ради Петро Бобик.
Відповідно до рішення міської ради, кількість автобусів, які курсують до міського цвинтару Барвінок, збільшена. Крім автобусу номер 156, який щорічно, круглорічно їздить з вулиці Чорновола до міського цвинтару Барвінок, вже додано 12 автобусів. Це маршрути номер 24, Ужну, Дравці через новий район вокзали продовжено, 8 автобусів продовжено до міського цвинтару Барвінок, а також маршрут номер 20, який курсує з мікрорайону Доманинців до речового ринку через площу Корятовича. Також продовжено до міського цвинтару Барвінок. Це все відображається в нашому мобільному застосунку «Дозор».
Біля цвинтарів Барвінок та Кальварія впродовж дня чергували працівники муніципальної варти та поліцейські. Вони регулювали рух автомобілів, а також стежили за громадським порядком. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.